В попередньому відео я говорив, що я відібрав майже все очевидне, але коли копошишся в цьому великому баулі, завжди знаходиш щось новеньке. Так, власне, і цього разу. Тому я пропоную розпочати з буквально трьох, якщо я не помиляюся, позицій, які були очевидними, і потім перейти до повністю ноунеймовських посилок. Поїхали. Так. Ножичок мій. А, в принципі, він не потрібен в даній посилці. Так, я вже знаю, що це. Останнім часом їх попадається дуже багато. А, термометр електричний, а, простий, без всяких там якихось приколів, але тим не менше. Якщо не помиляюсь, уже четвертий. Тому плюсик в копілочку, думаю, гривень шістдесят можемо за нього дати. Так, ідемо далі. Це також було очевидним. Тут що, начебто щось і є по адресу, але відправник. Чайна. Все зрозуміло. А, зубна щітка, друзі. Це у нас зубна щітка. Електрична, на хвилинку. Тут ми бачимо, що пакетики запечатані, тобто не відкривалися, і це означає, що вона нова. Так, і, власне, сама щітка. Тобто розпечатаємо, насадку надіваємо і працюємо. Перевіримо, чи вона заряджена. Да, працює. Окей, вимкнули. Багато режимів, все, в принципі, стандартно. Звичайні, електричні, самі прості зубні щітки, без якихось там ефектів. Це не Philips, ні що. Тому гривень сто за неї даємо і йдемо далі. Так. І остання посилка із очевидних, для мене особисто найкрутіша. Як там роблять всі популярні блогери. Так, відкриваємо. Це я сміло відкриваю, це я залишу собі сто відсотків. Хто ще не зрозумів, то це у нас ці палички для суші. Єдине, що мені дуже цікаво, через упаковку не зрозумієш, який це матеріал. Ну, скоріш за все, це такий плотний товстий а, пластик. Я думаю, вони просто, може, металеві, бо вкупі, ну,